Всім привіт-привіт! Сьогодні буде відео на тему родові програми, блокуючі упередження, кармічні програми, як вони впливають на наше життя та як ми можемо від них позбавитися і покращити якість свого життя. Тому залишайтесь зі мною, буде дуже цікаво. І так, що ж таке родова програма? Родова програма – це точно так же, як і традиції, які передаються з покоління в покоління, так? Це як звички, як якісь звичаї, які передаються, які з нами живуть в повсякденному житті, і ми на них навіть не звертаємо ніякої уваги і думаємо, що так і має бути. Але це можуть бути програми, які дуже сильно впливають на наше життя, на якість нашого життя. Тому потрібно це, ці програми бачити, розрізняти і, звичайно, змінювати на нові упередження, на нові програми. Чому? Тому що протягом життя, здобуваючи якийсь свій новий досвід, опираючись на свій досвід, на досвід тих людей, які нас оточують, яких ми бачимо, з якими ми спілкуємось, змінюються наші програми, змінюються наші установки, і ми можемо рости так і покращувати своє життя. Що ж, наприклад, відноситься до блокуючих програм? На будь-яку сферу нашого життя можуть впливати родові програми. Наприклад, страх успіху. От здається, що такого бути успішним, але насправді, якщо колись десь у вашому поколінні була успішна людина, яка могла пережити досвід негативний, пов'язаний із успіхом, наприклад, можуть говорити, якщо ти будеш успішним, так, а тобто ти будеш досить таки заможним, тебе можуть обікрасти, тебе взагалі це може бути небезпечно, будуть якісь там неприємності, можливо, з законом, взагалі, взагалі дуже-дуже багато може проявлятись в цій програмі негативних різних переконань. Тому страх успіху – це також може бути блокуюча програма, яка передалася від наших предків нам. Слідуюча програма – це, наприклад, там емоційна холодність, коли в сім'ї, в родині не було такої близькості, не було прийнято так і проявляти свої відчуття, показувати свої емоції, люди не вміють їх показувати, так, вони закриті, вони холодні, вони передаються з покоління в покоління, тому що вони самі не вміють проявляти цю емоційну, показувати свої емоційні відчуття, не, не можуть, не вміють, їх просто не навчили. І, і ви можете також зробити такий невеличкий аналіз, чи просто вам підійти і обійняти якусь свою навіть близьку і рідну людину, сказати їй, що я тебе люблю, сказати якісь там слова підтримки, компліменти, наскільки вам комфортно це говорити іншій людині. І також зверніть увагу на те, чи комфортно вам, коли вас обіймають, коли вам говорять якісь там компліменти, коли вам кажуть, що вас люблять. Це все можна проаналізувати і взагалі зрозуміти, наскільки ви відкриті, наскільки ви можете глибоко будувати свої відносини.
Слідуюча програма – це програма бути жертвою. Чому вона взагалі буває? І ця програма буває в той момент, коли десь предки, десь хтось із родичів, із рідних, так, в нашому роду міг переживати якісь складні часи, труднощі, коли було дуже тяжко і ніяк на це вплинути, не можна було з цього вибратися. Людина жила в цьому стані жертви, що вона не може справитися з обставинами, вона не може ніяк на них вплинути. І вона ось цю програму записує собі, вона передає з покоління в покоління. І дуже часто люди вже навіть зараз, коли ніби там все нормально, наприклад, там в родині все, все, всього вистачає, але людина може створювати навіть сама ось такі ситуації для того, щоб підтримувати ось це відчуття жертви. Слідуюча програма, наприклад, це може бути сором за самовираження. Якщо десь колись когось в роду могли карати за те, що людина говорила якісь свої думки, за те, що вона проявлялася, була проявленою, так, була успішною, там, знаменитою, можливо, якщо її за це покарали, за висловлювання своїх думок, своїх там якихось намірів, так, то ця програма також передається з покоління в покоління. Взагалі будь-яка програма, вона ніби здається нам негативною, але насправді вона передається для того, щоб врятувати наше життя. Чому? Тому що колись десь в нашому роду записалось так, що якщо, наприклад, ти будеш проявлятись, тобі буде небезпечно, так, тебе можуть покарати. І от саме для цього цю програму наші родичі, наші предки передають нам для того, щоб рятувати наше життя, підготувати нас до дорослого життя. От, наприклад, всі ці програми, вони можуть передаватись нам несвідомо і свідомо. Несвідомо – це коли ми беремо з роду якісь там свої традиції, звички, звичаї, так і їх беремо в своє життя і розповідаємо, живемо так, розповідаємо своїм дітям, живемо так. І інша частина – це свідома, свідомо, коли нас виховують наші батьки, які готують нас до дорослого життя, вони про нас турбуються, переживають. І от саме тоді нам і дають всі ці родові установки несвідомо. І саме для того, щоб врятувати наше життя, щоб нам було легше, краще. Але насправді вже часи змінилися, життя змінилося, і коли те, що колись комусь це було як добро і врятувало комусь життя, на даний момент це може навпаки дуже сильно шкодити і не давати виражатися, або дуже сильно багато людина може витрачати своєї енергії, зливати своєї енергії на обслуговування тієї програми, яка вже не являється цінною і не несе ніякої допомоги, а навпаки тільки забирає сили, так, і не дає реалізувати себе, свій потенціал повністю. До речі, також можна приводити дуже багато різних, різних, різних прикладів. Я вам привела декілька для того, щоб було більш зрозуміло, що ж це таке родові програми, як вони передаються, яким чином вони передаються. Також є ще генетичні програми. Ми їх не будемо розглядати так, просто я хочу, щоб ви знали, що є генетичні програми, які передаються по Д Н К.
І ці програми – це хвороби або якісь поведінкові реакції, тобто, наприклад, депресія та сама, вона передається по генам, це захворювання, ця хвороба дуже тяжка, вона передається по генам. Це не родова програма, вона може бути не у всіх, а саме через Д Н К. Тобто є спеціальні науки, які це визначають, вивчають, і це якби такий відомий факт. Також якісь поведінкові реакції, тобто людина якось там певним чином реагує на щось, це також може бути закладено генетично. А ви можете мені сказати, ну і куди ж записуються ці програми, так, родові якісь там установки і так далі. Справа в тому, що взагалі людина живе, і вона постійно свої установки, свої якісь там переконання, вона їх змінює, видозмінює. Коли я ходила в школу, я не фарбувала волосся і казала, я його ніколи не буду фарбувати, мене все влаштовує. І не буду стригтися. Я ходила з довгим волоссям і думала, так буде завжди. Потім в якийсь момент я зрозуміла, що я хочу трошки змінитись. Тобто вже якесь моє упередження змінилося, змінились мої якісь там відчуття, можливо, всередині мене, так, і я змінила там, наприклад, там зовнішність, стрижку, там змінила колір волосся. Тобто це нормально, коли людина росте, живе, здобуває певний досвід і змінює свої установки. Це нормально, коли рік назад ви говорили одне, рік пройшов, так, змінились ваші якісь там думки, ви там з кимось познайомилися, здобули нову інформацію, так, і поміняли взагалі свої думки, своє відношення відповідно до чогось там, ну, відповідно до будь-чого, так. Куди ж записуються наші всі блокуючі ці програми, родові установки, наші, так? Якщо розглядати це з точки зору психології, то всі блокуючі упередження, родові програми, вони передаються і записуються в нашу підсвідомість. І коли, наприклад, відбувається якась подія, це можна, до речі, помітити дуже чітко в стресових ситуаціях. Коли, наприклад, відбувається якась стресова ситуація, от я приходжу, на мене хтось починає кричати, так? І кожна людина на це почне реагувати по-різному на крик. Хтось розвернеться і побіжить, хтось почне плакати, хтось почне кричати у відповідь, хтось почне там дзвонити своїм родичам, там розповідати, як мене ображають, хтось може навіть застосувати силу. Ну, тобто у кожної людини буде своя реакція, і це нормально, що у кожної людини своя реакція. І насправді ми діємо взагалі на автоматі. Ми і на хвилинку не задумуємося про те, що нам потрібно зробити. Ми не думаємо, яку мені реакцію зараз вибрати. Ні, ми просто беремо в якийсь момент і діємо. І от саме наші дії, вони беруться з нашої підсвідомості, автоматично, вони записані в нашій голові, на нашій підсвідомості, і автоматично ми починаємо діяти. Тобто вже на автоматі в нас все, всі дії, всі слова, які ми говоримо, це все автоматично. Якщо це розглядати з точки зору духовності, езотерики, то можна сказати, що всі ці дії, всі ці наші, всі ці наші родові програми, вони записуються в енергетичні тіла, які нас оточують, нас їх не видно, так, але вони нас оточують, наша аура, там, так, там наша енергія.
Що я хочу сказати? От, наприклад, я, я, я особисто не маю проти взагалі ніякої науки, ніякої теорії. Чому? Тому що я не Господь Бог, я не знаю, чи є там якась духовність, чи є та психологія, чи її немає. І мені дуже подобається взагалі поєднувати і психологію, і духовність, і езотерику. Тобто, ну, для мене це, якби, мені це дуже подобається. І якщо, наприклад, ми бачимо, у нашому житті є якийсь повторювальний сценарій, наприклад, там з чоловіками, постійно ти починаєш зустрічатися, і твій сценарій один і той самий. От те саме все йде по кругу, ти там зустрічаєшся, ти щось десь сказав не так, і тобі ні слова не по слову, і все, ти розстаєшся, тобі ніхто ніяких пояснень там не дає. Ну, це я приводжу зараз як приклад, так? Ніхто ніяких не дає ніяких пояснень, чому так відбувається, просто люди розстаються, наприклад, і все. І це по кругу, по кругу, по кругу. І може бути будь-яка ситуація, там у відносинах, або у дружбі, або, наприклад, там на роботі. Ну, якщо це один і той самий сценарій, і якщо у вашому роду такого точно не було, тобто ви знаєте, що це не родова ваша якась установка, тому що у вашому сім'ї, наприклад, якщо взяти роботу там або відносини, там мама вийшла замуж за тата і все життя з ним прожила, так? Тобто ви розумієте, що ну, це вроді би ж не родове, то всі жили тут до вас, а тут у вас така відбувається ситуація. То такий сценарій, який йде по кругу, і ви не можете розірвати просто це коло. Що насправді може відбуватися? Це може бути кармічна ситуація, кармічний блок. Що таке взагалі карма? Карма – це результат наших колишніх дій, думок і емоцій, які відображаються у нашому теперішньому житті. Тобто це причинно-наслідкові зв'язки. Якщо колись ми зав'язали з кимсь якусь ситуацію, ми її там не прожили, ми її там не розв'язали, ми її не зробили те, що від нас хотіли, щоб ми зробили, ми будемо проживати цей сценарій в цьому житті. Чому мені подобається так це все поєднувати? Я зараз вам розповім. У мене була недавно клієнтка, яка прийшла з запросом того, що в неї немає чоловіка. Тобто їй сорок дев'ять років, вона нормальна, успішна жінка, в якої є дитина, була сім'я, але чоловіком вона розсталася, і вона не може знайти собі людину, з якою б вона могла прожити залишок свого життя та побудувати здорові відносини, бути щасливою. Не може вона це зробити. І от вона звернулася з такою проблемою, так, чому мене це не виходить? Я хочу докопатись до суті, тому що в якийсь момент в мене все пішло не так в житті, і я хочу розібратися. Коли ми почали з усім цим розбиратися, так робити практики, то виявилося, що, по-перше, вона хоче бути непомітною для чоловіків і для жінок. Чому непомітною? Тому що їй комфортно бути непомітною. Це така програма, яка записалася з її особистого досвіду в цьому житті, що їй е, комфортно бути, коли її не помічають, коли вона така, як і всі, не відрізняється ніяк, на неї не звертають увагу. І слідуюча програма – це те, що для того, щоб на неї звернули увагу, їй потрібно щось зробити. Тобто для того, щоб чоловік на неї звернув увагу, їй потрібно підстрибнути, грубо говорячи, вище стелі. Ось так, от, якось так. І це насправді блокуючі програми, які дійсно впливають на її життя.
Потім ми почали розбиратися ще глибше з усім цим. Ми вже пішли через духовність, це було в одній, ну, в одній консультації, так. І ми дістали через регрес те, що колись десь в якомусь житті вона втратила дитину, і вона дуже сильно із-за цього горювала. І ось там вона зробила такий для себе висновок, що для неї особисто краще бути з дитиною, проводити час з дитиною, максимально, максимально віддавати все своє життя дитині. Чому? Тому що так, бо вона її там втратила, так, і вона не змогла побороти ці всі свої емоції, пережити цей досвід. Чоловіка вона свого в тому житті відштовхнула, якби, і так от горювала, і така була ситуація. І от коли ти починаєш це все піднімати, і от чому я і говорю, що мені дуже подобається поєднувати взагалі психологію і поєднувати духовність. Чому? Тому що ти можеш дістати набагато більше, тому що дійсно от іноді ти дивишся, ну ніби ти, ти вже все перебрав, усі програмки, всі травмочки там поісцеляв, да, а щось пазлик не сходиться. А чому не сходиться? Тому що є така карма, яка тягнеться в це життя, так? І от ти бац, і проживаєш якісь моменти свого життя. Наприклад, я в регрес іду дуже легко, дуже швидко, я цьому вчилася, я це практикувала дуже довго, тому що мені це, наприклад, було дуже-дуже цікаво. Ну, я можу легко подивитися своє життя, чиє життя, якби для мене це нормально. Для мене це нормально, я цьому вчилася. І тому я це поєдную. Я, і мені це, наприклад, дуже-дуже допомагає і допомагає людям. Тому, наприклад, я для себе, ну, мабуть, знайшла такий <laughs> взагалі оптимальний варіант, який от реально допомагає дуже круто. Що я хочу сказати ще? Я хочу трошки ще сказати про карму і сказати те, що дуже часто люди навіть у цьому житті зав'язують собі кармічні узли і навіть цього не розуміють. Що я маю на увазі? Наприклад, от ідете ви по вулиці. Ідете ви по вулиці, їсте морозиво. Поїли морозиво, кинули бумажку і пішли. Подзвонила подружка, ви там поговорили з подружкою, заходить чоловік, ви е, трубку положили, починаєте подружку свою там нехорошо про неї відгукуватись своєму чоловіку. Все. Подружку, да, грубо говоря, обосрали. Е, пішли кудись, і ще там щось поговорили, ще там щось е, обсудили когось, хтось там пішов десь гуляти з чиїмось чоловіком, обсудили там той момент. І от потрібно зрозуміти одну просту річ, що саме ось такими своїми поведінкою, своїми діями ми беремо на себе ось цю карму і ці уроки, які ми будемо проходити. Я дуже чітко це помічала і помічаю по людях, які, наприклад, там спілкуються зі мною, які діляться, які відкриті, які відкрито, наприклад, там говорять, да, і розповідають, не, не бояться це розповідати, які розказують мені навіть самі, говорять, да, прикинь, я це осуджувала раніше, а зараз я сама в такій ситуації. І от справа в тому, що кожного разу, коли ми щось осуджуємо, ми беремо на себе проходити цей урок. Якщо ми не проходимо самі цей урок, то цей урок будуть проходити наші діти. І нам буде так само це дуже-дуже боляче.
От така істина. Тому для того, щоб позбутися і щоб жити трошки краще, потрібно слідкувати вже прямо зараз за цією кармою і напрацьовувати її якомога кращою. Якщо ви будете там говорити про когось негарні речі, ну ці речі точно так же негарні якісь там моменти, негарні слова, ну ви зрозумієте, що ви або самі опинитесь в такій ситуації, так, і будете перепроживати ось цю історію, цей момент, який ви зараз осуджуєте. Ну це сто відсотків, розумієте, це вже провірено. Або якщо ви не будете це перепроживати, будуть проживати ваші діти. Як ми можемо напрацьовувати ось цю карму? Своїми добрими, позитивними, хорошими словами, хорошими діями, хорошим відношенням до людей. От саме так ми можемо їх напрацьовувати. Карма – це не тільки оті погані дії, так, а карма – це взагалі те, на що ти здатен. Твої таланти, твої вміння, твої дари, які в тебе є. В карму входить все, і хороше також. Тому уже прямо зараз потрібно напрацьовувати ось це хороше, щоб воно було в вашому житті. Якщо ви його не будете напрацьовувати, то ну, воно ні звідки не візьметься. Е, я, наприклад, у це вірю. Ну, от я вам розповідаю, я з вами ділюсь, я в це вірю, наприклад. Чому? Тому що я в своєму житті пройшла дуже-дуже багато уроків, які я сама осуджувала, чесно. Які осуджували мої батьки, так, ну, так сталося. Так, колись ми жили по-іншому, були якісь інші там правила, були інші якісь там, я не знаю. Ми жили в суспільстві, де всі хотіли, щоб їх приймали, щоб все було кругом, одобрення було. І, на жаль, ось так відбувається, так, що ми можемо брати на себе ці уроки. Я знаю, що це може бути, чим це може взагалі бути, повернутися, як це може повернутися і бути дуже болючим. Якщо ви дивитесь моє відео, то я думаю, що ви маєте до нього все-таки прислухатися, тому що я говорю це від чистого серця. Далі. Як же потрібно переписувати і убирати всі ці родові програми? Справа в тому, що взагалі будь-яка програма, будь-яка програма, будь-який блок, він убирається через те, коли ви заходите в стан дуже сильного розслаблення, коли ви між сном і між цим, да, бодрствуванням. От саме тоді може переписатися ця програма, коли говорити певні слова, переписувати їх, там, говорити, замінювати ці програми, тоді воно дійсно ефективно допомагає, тому що ці слова, всі ці програми, я дійсно вірю, що вони записані в нашій підсвідомості. Я, наприклад, бачу результат, коли люди у такому розслабленому стані, так, і вони, коли людина взагалі, наприклад, там приходить на консультацію, так, а людина розслаблена, коли вона не переживає про те, що там зараз хтось зайде в кімнату, так, або хтось почує про те, що я говорю, коли не ходить там рядом якийсь кіт не м'явкає, да, коли людина нікуди не спішить, тобто вона от є час, який вона для себе виділила, і вона займається саме собою, своєю підсвідомістю. Неважливо, це вечір, або день, або ранок, Неважливо взагалі, людина має бути просто розслабленою. Саме в стані розслаблення, коли вона пускає себе в свою підсвідомість, вона видає дуже-дуже багато. Вона може розказати взагалі дуже багато навіть таких речей, які вона про себе навіть не очікувала, коли ти їй задаєш правильні питання. Ця інформація, вона дійсно допомагає людям, тому що в нашій голові дуже-дуже багато різних нейронних зв'язків. І одна програма цепляє іншу програму, і це як клубок зв'язаний. Але коли ти починаєш їх розв'язувати, розпутувати, програми розпадаються, починають е, проходити нові нейронні зв'язки, і програма сама собою стара відпадає, і будується нова програма, та, яка потрібна тобі. Це дійсно так, я це провірила на собі не один раз. І будь-яка практика, вона не залежить тільки, е, тільки від одної людини, яка веде. А вона залежить також, я ж кажу, і від людини, яка є, являється клієнтом, так можна сказати. Можна самому проходити ці практики. От, наприклад, я в себе на каналі, я там виклала дві практики, по-моєму, так, дві, мабуть, чи три, я не пам'ятаю. Потім я бачу, що якби люди не цікавляться цим, ну, от, <laughs> мені не попали такі люди, які, які зацікавилися б на моєму каналі, можливо, я продовжу це робити. Але вони дуже круто допомагають. Тому, хто не пробував, переходьте на мої відео, підписуйтесь обов'язково на мій канал. Я буду старатись викладати максимально більше відео, але у мене зараз куча різних навчань, <laughs> у мене не так багато часу. Я стараюся робити, не завжди є ресурс на те, щоб записати відео, от, але я стараюся робити. Тому підписуйтесь на мій канал, буде більше інформації. Взагалі, якщо вам щось цікаво, будь ласка, задавайте питання, я обов'язково на них буду відповідати. Мені буде також цікавий вас, ваш хоч якийсь зворотній зв'язок. Всіх обіймаю, хорошого вечора або дня.